Тур нашого помешкання. Спальня ось така. Ось такими чудовими видами на ліс. Потім тут у нас прихожа, ванна, туалет. Ну, душ, точніше, з віконечком. Ось така тут ситуація. Шкафчик один, ну і, в принципі, кухня вітальна ось так виглядає. Ну, прям не вау, скажімо так, бо, чесно кажучи, за ці гроші я думав, що буде набагато крутіше. Ну, в принципі, я думаю, що тут віддаєш гроші за чан безлімітний і за ось такий вид краєвид. Подивіться, ну, клас. Там знизу річка тече, шумить. Значить, опалення тут немає, в спальні кондиціонер, і зараз будемо з вами розтоплювати камін. Чесно кажучи, ніколи цього не робив. Будемо робити це зараз вперше. І тут, і ще треба чан палити. Капець, коротше, приїхав на відпочинок, повинен працювати ще. DSL Auto, перевірення автомобілів США, Кореї та Європи під ключ.